Кс-кс-кс-кс. Додому вертайся. Кс-кс-кс-кс-кс. Побіг мій котик по дорозі. Я наляла гусям води. Забираємо, ой, відерце. У нас сніжку трохи є. Колія така, бачите, вкатана по дорозі слизька. Так. Котяра мій чекає, дивиться. Намагаюся зранку, як вискочила на двір, і по максимуму поробити роботу. Ось у відро набрала дров, щоб зараз е, палити. Е, відро зараз винесу з чайника ще теплої води налити цим гусям, курям, що е, біля хати на городі. Треба почистити сходи, тому що тоді намітало, навівало снігу і просто е, не встигала. Були трошки інші в мене. Це, ну, це не виправдання, звичайно, але ну, от напишіть, в кого так не буває, хто одразу все робить так, як потрібно. Дивіться, курка вискочила на прицеп мотоблока, <laughs> зробила слід одненький. Тут водичку возимо, бачите, на санках таких, так що хто думає, що нема чим роботи, нема чим зайнятися, у селі немає роботи. От бачите, на таких стареньких санках тягаємо бітончик, щоб привезти води для себе, для худоби. Скажу так, життя в селі не мед. І води притягни, накрути, і дров заготов, грубку пали, занось. Ну, так, наш камінь <laughs> чекає свого зіркового часу, щоб шашлички робити. Тут ще, бачите, є пару пеньків. Ну і Джесюшка, два вушка. Моя помічниця, так? То я не показую. Вона завжди є біля мене. Не думайте, що вона не любить працювати. Зараз тут з копиці наберемо люцерки нашим е, козам і, і покажу, чим ще поповнилося хазяйство. Не знаю. Комусь не подобається у селі жити. Я просто не бачу себе, щоб я жила у місті, да? Там Як писала, що село з людини не виведеш, ну да. В принципі, мене можна вивезти з села, але все одно подобається село, незважаючи на те, що і важко, і я люблю тваринок, люблю городи, природу. Що я буду робити десь на балконі? Ой, так, зараз я наберу цього сіна, дуже воно важко смикається, бачите, ось так потрішки по жменці натягуємо. А, прийшов? Да, давай, давай, швиденько, швиденько. Швиденько, поки я тебе чекаю. Нарешті забастовка скінчилася. Є яєчко. Так? Ти також хочеш яйця, да? Веу! Веу! Так, йдемо, несемо до кухні. Будемо щось готувати. Пішли, побігли, побігли, побігли. Побігли, мій красунчик. Так, на санках. І тут ще одні санки маємо такі старенькі. Джесюлька, привіт, привіт, так? Індюки вже свої весільні танці розпочинають. Ось. Всі чекають тепленької водички і щоб їсти чогось насипати, так? А дивіться, не боїться. Ось ця індичка хоче його вкусити, а він не боїться. Що ти моя розумулька, га? Ой, шоколадка, шоколадка, шоколадна моя красуня. Ну що ви? Гарнюлічки. Так, кидаю їм в такий жолоб тут на дворі їсти, накидала багато соломи, а вона залізла собі в жолоб і спить, так? Ой, ти моя красуня. Так, кури бігають за мною. Ну, прямо охорона. Та, в мене багато тут охорони є. Так, і зараз покажу, є в мене ще поповнення в хазяйстві. Ось цей кролик.
Так. І купили ось таку йому подружку. Ех, не дешеве, звісно, діло. шістсот п'ятдесят гривень ось така кроличка. Це е, змішаний сорт полтавське срібло і шиншила. А це наш красень. Прикриваю, тому що шоколадка буває залазить сюди і бере їжу, так? Так, повиїдали трохи, да? Повиїдали. Зараз накидаю вам нової їжі. Так. Давала їм там для профілактики, і потрібно було, щоб ніякої їди не було. Хоча в тебе там, дивися, зерна насипано, ну нічого, то небагато, воно, думаю, що не помішає, так? Красуня, красуня моя. Я вже їх тримала три дні разом. Кажуть, що через три дні, через три дні потрібно ще раз повторити. Ну, думаю, в них все вийшло так, як потрібно, тому що бачила, що вони гуляли. Так, привіт-привіт. А, перебираєш соломку, так? Так, а це наш красень кавалер, так? Буянчик, буянчик. Ой, ти такий красивий. Ну, що тут? Передивилася по гніздах, більше ніде нічого немає. Одна курочка, що вже взялася за розум, знеслася, а решта от сидять, чекають, щоб їм їсти давати. Так за що вам їсти давати, як ви яєць мені не хочете давати? Отак. Ну все, друзі, будемо е, завершувати це відео. Вам, як завжди, миру, добра. Пока-пока.